Добрий день!
Вітаємо присутніх на обласному семінарі для директорів закладів позашкільної освіти.
Будинок творчості дітей та юнацтва – заклад, який налічує понад 85 років своєї історії, розпочато у жовтні 1939 року.
Наш заклад з моменту заснування мав технічне та спортивно-технічне спрямування. Ці напрямки і зараз в пріоритеті, бо дозволяють залучати додаткової позашкільної освіти учнівську молодь, для якої важливим є STEM напрямок. На сьогодні в закладі працюють 33 гуртки різних напрямів за профілями: 4 науково-технічного, 6 інформаційно-технічного, 4 STEM профілю, 5 спортивно-технічного, 1 військово-патріотичного, 1 гуманітарного, 8 художньо-естетичного, 2 естрадно-театрального, 2 соціально-реабілітаційного. Ми переконалися, що проникнення STEM інновацій в українську педагогічну практику мотивує педагогів до пошуку інноваційних технологій, до вивчення та впровадження кращого педагогічного досвіду в освітній простір нової української школи. З 2018 року наш заклад долучився до дослідницько-експериментального проєкту регіонального рівня «Науково-методичні засади створення інноваційної моделі STEM освіти» і став єдиним офіційним представником позашкілля міста Кам'янське з цього напряму експериментальної роботи. Долучившись до науково-дослідницького проєкту, педагоги отримали мотиваційний поштовх до активізації процесу самоосвіти, професійного самовдосконалення і продовжують участь у всіх STEM-заходах. Департамент освіти за підтримки міської ради всебічно допомагають розвивати STEM-освіту в місті Кам'янське. Головна мета будинку творчості дітей та юнацтва у популяризації STEM-напрямків полягає у впровадженні напрямів моделі STEM на заняття гуртків початково-технічного та спортивно-технічного напряму, залучені до стрім навчання гуртків художньо-естетичного напряму, формуванні навичок науково-дослідницької та інженерної діяльності, ранньої професійної самовизначеності, готовність до усвідомленого вибору майбутньої професії STEM напряму. Багаторічний досвід співпраці довів, що партнерська взаємодія є продуктивною і відкриває нові можливості для готовності до свідомого вибору, оволодіння майбутньою професією та покращує якість освітнього процесу. Схема про співпрацю. Заклади загальної середньої освіти, Центр професійного розвитку педагогічних працівників, Кам'янський професійний ліцей, Кам'янське вище професійне училище, Дніпровський державний технічний університет, Центр молодіжних ініціатив, Центр Біофарма Плазма, громадська організація «Бджола», Життєва сила. У Кам'янському з жовтня 2024 року успішно функціонує інноваційний центр науки, унікальний освітній простір, покликаний заохочувати дослідження.
Сприяти навчанню та популяризувати наукові знання серед мешканців міста. Створений на базі Центру молодіжних ініціатив, він швидко став цінною платформою для проведення різноманітних освітніх майстер-класів та наукових досліджень. Особливо активно використовують можливості Центру науки вихованці численних гуртків Кам'янського будинку творчості дітей та юнацтва, розглядаючи його як сучасний навчальний майданчик для поглибленого вивчення природничих та технічних дисциплін. Центр науки пропонує захопливий формат навчання, де розваги тісно переплітаються з пізнанням. Завдяки інтерактивним експонатам, сучасному обладнанню та кваліфікованим менторам молодь Кам'янського має змогу на практиці досліджувати складні наукові концепції у доступній та цікавій формі. Варто відзначити, що такий науковий простір користується неабиякою популярністю серед різних вікових категорій – від наймолодших дослідників до дорослих, включаючи досвідчених педагогів. Прогресивні керівники гуртків активно інтегрують можливості Центру науки у свої заняття, застосовуючи сучасний STEM-підхід. Цей міждисциплінарний підхід сприяє розвитку критичного мислення, творчих здібностей та практичних навичок у вихованців технічних гуртків. Завдяки науковому підходу до занять діти не просто опановують теоретичні знання, а й вчаться застосовувати їх на практиці, проводячи експерименти та дослідження в обладнаних лабораторіях Центру науки. Ключову роль у навчальному процесі відіграє ментор – досвідчений фахівець, який вміє захопливо та доступно пояснювати наукові принципи. Його завдання полягає не лише у передачі знань, але й у пробудженні цікавості до науки, наданні базового розуміння складних явищ та заохоченні до самостійних досліджень. Як зазначають самі ментори, наша головна місія – дати дітям той практичний досвід, який часто недоступний у школі. Тут вони можуть безпосередньо взаємодіяти з експонатами, досліджувати їх на дотик. Якщо це пробудить їхню цікавість, наша задача – надати початкові знання, щоб вони захотіли дізнатися більше. А якщо у них виникають конкретні питання, ми завжди готові на них відповісти. Центр науки став місцем, де теоретичні знання оживають, а вихованці будинку творчості дітей та юнацтва мають унікальну можливість не лише спостерігати за науковими явищами, а й власноруч створювати унікальні проєкти, перевіряючи на практиці закони фізики, математики та інженерії. Одним із показових прикладів такої практичної діяльності стало захоплення вихованців будинку творчості дітей та юнацтва процесом будівництва моделі моста Леонардо да Вінчі без використання цвяхів чи клею. Власноруч створюючи цю міцну конструкцію, діти наочно переконалися у дієвості законів рівноваги та інженерного мистецтва.
Таким чином, Центр науки в Кам'янському є важливим освітнім осередком, де кожен відвідувач, а особливо вихованці будинку творчості дітей та юнацтва, можуть стати активною частиною наукового процесу. Тут наука стає живою, цікавою та доступною завдяки поєднанню творчості, допитливості та практичного досвіду. Дніпропетровська область – потужний індустріальний центр України, що стоїть на порозі технологічної революції. Стрімка еволюція технологій невпинно трансформує традиційні робітничі професії, вимагаючи від сучасних фахівців глибоких трансдисциплінарних знань у галузі природничо-математичних наук. Саме тому, розуміючи стратегічну важливість підготовки висококваліфікованих STEM-кадрів для майбутньої економіки регіону, будинок творчості дітей та юнацтва активно розвиває співпрацю з провідними закладами професійної освіти області. Одним із яскравих прикладів такої плідної взаємодії є партнерство будинку творчості дітей та юнацтва з Кам'янським вищим професійним училищем. Спільні ініціативи спрямовані на профорієнтацію, модернізацію навчального процесу, впровадження інноваційних методик навчання, розширення можливостей для практичного застосування знань та навичок. Разом ми створюємо сприятливе середовище для розвитку STEM-компетенцій, відкриваючи перед вихованцями будинку творчості дітей та юнацтва і учнями Кам'янського вищого професійного училища широкі перспективи на регіональному ринку праці, де STEM-професії стають дедалі затребуванішими. Ця співпраця є інвестицією у майбутнє нашого міста та всієї Дніпропетровщини. На виконання цього завдання спрямована співпраця на початку 2019 року з Кам'янським професійним ліцеєм в рамках спільного проєкту «Як народжується ідея» та в 2024 році продовжила з Кам'янським вищим професійним училищем проєкт «Орієнтуємося на STEM-професію» в рамках інноваційного освітнього проєкту «STEM на Дніпрі». На сьогодні в рамках обласного проєкту «STEM на Дніпрі» в Кам'янському районі активно впроваджують STEM-освіту 13 ліцеїв та гімназій, які потребують залучення додаткових ресурсів – матеріально-технічних та кадрових. І тому на базі навчально-практичного центру, як осередку профорієнтації учнівської молоді на робітничу професію проводяться заходи в рамках проєкту «Орієнтуємо на STEM-професію». Навчально-практичний центр забезпечує здійснення учнівською молоддю трудових спроб через отримання STEM Skills, які є провідними до Hard Skills професій: електрозварник, електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, верстатник широкого профілю, оператор верстатів з ПК, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, машиніст крана металургійного виробництва та організовує проведення практичної частини міжгалузевого інтегрованого курсу STEM 7-9 класи для закладів загальної середньої освіти. І вся ця кропітка робота не проходить даремно. Результати STEM діяльності наших педагогів та вихованців говорять самі за себе. З величезною гордістю хочемо поділитися з вами найціннішим – нашими досягненнями. Адже за кожним проєктом, за кожною перемогою стоїть неймовірна праця наших педагогів та вихованців. Погляньте на цей слайд. Тут ви бачите схему результативності нашої STEM-діяльності за останні 5 років. Це не просто цифри, Це історія успіху, наполегливості та таланту. Ми пишаємося перемогами наших дітей на конкурсах найвищого рівня – від міжнародних до всеукраїнських та обласних. Їхні роботи вражають журі, а здобуті місця в Малій академії наук – це справжній прорив у науково-дослідницькій роботі. І, звичайно, неможливо передати словами ту радість, коли наші команди повертаються з медалями та кубками. Це миті тріумфу, які надихають нас рухатися вперед і підкорювати нові вершини. Наші роботи в STEM-конкурсах зберігають першість останні 5 років. І запорукою таких високих результатів є не лише наполеглива праця вихованців та професіоналізм педагогів, але й тісна співпраця з науковими установами та закладами вищої освіти, що забезпечує наступність поколінь та науковість у нашій роботі. Ми прагнемо створити міцний зв'язок між тими, хто лише робить перші кроки у науку, і тими, хто вже досягає значних успіхів у студентських проєктах. І тут ключову роль відіграє наша співпраця зі STEM-лабораторією наукового ліцею імені Анатолія Лигуна. Наші гуртки – це справжні містки між поколіннями. Вони стають тим місцем, де юні дослідники отримують підтримку та натхнення від старших, де досвід передається з рук в руки, а кожен новий проєкт будується на фундаменті попередніх досягнень. Ми не просто навчаємо, ми прищеплюємо науковий підхід до гурткової роботи. Кожне заняття – це маленьке дослідження, кожен проєкт – це можливість для експериментів та відкриттів. Ми вчимо дітей не лише отримувати знання, але й самостійно їх здобувати, аналізувати, робити висновки. І, звісно, залучення вихованців до науково-дослідницької роботи – це наш пріоритет. Ми створюємо всі умови для того, щоб кожна дитина могла відчути себе справжнім науковцем, щоб кожен міг зробити свій внесок у розвиток науки та технологій. Ми впевнені, що STEM-освіта як освітній тренд є стратегічно важливим для України з огляду на цілі сталого розвитку 2030 та вектор щодо зміцнення конкурентоздатності. Комунальний заклад «Будинок творчості дітей та юнацтва», Центр молодіжних ініціатив, науковий ліцей імені Анатолія Лигуна, ліцей інформаційних технологій, академічний ліцей номер 15, Дніпровський державний технічний університет, Кам'янський професійний ліцей, Кам'янське вище професійне училище. Редьярд Кіплінг сказав: «Освіта – найвеличніше з усіх земних благ, але тільки тоді, коли вона найвищої якості». Будь ласка, пропонуємо вам для більш детального ознайомлення з матеріалами співпраці нашого закладу перейти на QR на нашій сторінці Facebook. Отримуйте задоволення, розвивайтеся, нехай все буде STEM!